Готуємо салат з тунцем, дуже простий рецепт та швидкий в приготуванні. Основу будемо використовувати мікс салатів. Я пропоную рвати руками, мені так більше подобається текстура, але можна і нарізати, це за бажанням. Тунець будемо використовувати консервований. Я беру дві баночки і ось так, як я показую на відео, не нарізаю, а також ломлю на шматочки, а тоді додаю у салат. Ну і, звісно, мій кіт не міг пропустити цей момент. <laughs> Додаємо одну баночку кукурудзи та нарізаємо сир фету кубиками. Я роблю це досить крупно, тому що коли ви будете перемішувати салат, фета і так трішечки розійдеться, тому мені більше подобається такими більшими шматками. Тепер готуватимемо заправку для салату. Будемо використовувати гірчицю кульками. Також додаємо сік половинки лимона, він дуже добре пасує як і до риби, так і до овочів в салаті. Я більшість продуктів даю на око, тому приблизно 2 столові ложки олії, також трішечки винного оцту і також додаємо трішечки меду. Щодо спецій, то я додаю ще італійські трави та трішки копченої паприки. Я тут пропорцій майже не даю, тому що це все залежить від вашого смаку. Хтось любить більш кислий, комусь треба більше гірчиці, тому дивіться на свій смак. Все, тепер поливаємо заправкою наш салат, добре його вимішуємо і смакуємо.